Вітаю. Сьогодні у нас є шосте жовтня. Сьогодні прийшов до лісу не сам. Зі мною є мій такий давній хороший товариш. То ми сьогодні збираємо гриби удвох. Йдемо на свої грибні місця. Подивимося, що тут є. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Ну, Найк уже десь там щось гавкає, щось знайшов. Розпочинаємо гриби сьогоднішні з такої краси. Подивіться, що за гриби. Уйки. Просто космос. Ух, який. О, подивіться. Яка краса. Початок є. Далі буде. Ой, яка краса. Гриби просто. О, тут молоді. О, той не лишається. Ой. Чудові. Ой, який. О, канішка. Біленькі. Дуже файні гриби. О, який чудовий. М. Гриби біленькі, молоді і великі. М. Яка ножка. О, краса. Такі файні. О, тут є ще один. О, така краса. Гриби великі, молоді. О, такий. Ой, який файний. Чудовий.
Угу, такий файний. Тут є ще один. О, там ще бачу. О. Ой, який чудовий. Цей. А, цей ні. Угу. Ой, яка краса. Клас. Чудовий. Ой, який. Ой, який чудовий. М. Така галявинка. М. О, такий маленький. Він не лишається. Оці забираємо. Ось такі. Ось так ми зібрали грибів. Десь хвилин сорок. Відро таке велике. Такі файні гриби. Я все не знімав. Я тут таке, мені незвично. З кимось я люблю сам, ну бувають такі виключення. Ну, то так. Вже зібрали таке відро. Ми його зараз тут залишимо, а будемо вертатися то заберемо, щоб не носити. Ще такий тут. О, який файний. Такий вже спілий, але добрий. А то є ще, я не бачу. Біля нього. О, які колобочки. Дуже файні. О, такий як намальований. Дуже файний. А тут є ще один. Оце такий майспілий. Ой, який колобочок. Файний. Тут ще є. О, О, то так придивитися, то їх є більше. Десь тут ще бачу, ось. О, такими групками ростуть. Файнюцький такий. Ой, який клубок. Ух.
А це я вже жалію, що
Ой, який файні гриби. Ой, який. Ух, який. Ух. Ой, яка ножка. Гриби дуже файні, моцні. Краса. Ой, яка краса. Ой, яка пара. Чудові. Такий. Ой, який файнюцький. Така чудова групка молодих грибів. Ой, які тут ще є.
Такі файненькі. Такий. І ще один. Ось такий мухомор. То Найк. Ой, який файний. Цього не побачив, наступив. Ну то нічого. О. Ой, який файний. Біленький у листя. Ой, яка краса. Люкс. Ух. Ой, яка краса. М. Правда, Найк? Найкові не цікаво. Уй, яка краса. Варта уваги. Делікатний. Дуже файні гриби. Моєму колезі сьогодні повезло. О, то є ще один. О, така пара. О, тут ще один є. Такий спілий. О, який чудовий. О, який у мосі.
І ще один. Ух. Такий варта уваги. Чудовий. О, тут нам попадає така велика поляна. Фест. Ну, до цього треба дивитися. Тут вже повні сумки, відра, а гриби. О, які групи великі. Ух. Чудові гриби. Ось. Там сумки. Краса. Це ми ще так по дорозі. Вже виходимо зараз з лісу, а гриби попадають. Вже прийшли ми так до автомобіля.
Я маю
Є у нас сьогодні ось такий з товаришем результат.
іменно заводити буде, це було, це керував, будемо говорити в кінець.
Це в основному білі гриби. Ну, є там трошки червоноголовців, воно дуже мало. Це в основному білі гриби. Ходили ми десь так, ну, дві з половиною годині, не більше. Є ось такий файний результат. Ну, вже сьогодні таке відео.
Ну, це, це, це Микола чи Руслан, чи я не знаю.
Я не люблю таке, але інколи треба. Що зробиш? Ось так походили. Я все не знімав, а так, трохи познімав.
Боже, я Надя не маю, бо тут бо я тут сестра з баранів, тобі
Тому так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому.
Ні.
До зустрічі.